Я з України, з міста Чернігова, я професійна акторка, закінчила Харківський університет, потім поїхала за головним режисером Бакіровим в Чернігів, він поїхав піднімати цілину, так сказати. Я там пропрацювала 6 років в нього в театрі акторкою, грала все. Прям щаслива в мене була доля акторська, бо я зіграла все, всі характери, драму, мелодрама, комедія, коротше, кайфанула. Але вигоріла і потім така думаю, треба робити щось своє. Створила свій власний проект «Дитячу казку Аладдін». Вона рік проіснувала, не склалося, бо актор і бізнесмен – це трошки різні професії. Та в мене є задатки лідера, але там ще треба багато чого мати. І матеріального, і знайомства, і таке інше. Потім переїхала в Київ і була актором-фрілансером. То зйомки, то якісь проєкти. І, власне, війна мене застала вже в Києві. І тепер я тут. Так, повністю змінила, її просто не стало. І під час війни я ще закінчила курси рекрутера, бо треба було якось жити, країна інша, мова інша. Я ще тоді не розуміла, як взагалі працюють гранти, резиденції. Ну, було, по-перше, і страшно, і не було ніякого ком'юніті. То я ще закінчила курси рекрутера, десь на фрілансі підробляла. Ну, розуміла, що треба щось мати, і на польську, бо я <laughs> не розуміла мови. Тому, власне, нічого не було. Потім потроху я почала ходити, знайомитися з людьми, і перші мої такі були творчі потуги, так називаємо, це зйомки в короткометражках від Варшавської школи фільмової, з українцями, з білорусами, з поляками. Одна, друга, третя, так роззнайомились. Потім, власне, зустріла Дарію абсолютно випадково в Варшаві на одному заході до Дня Івана Купала. І я думала, що це марево якісь Дарії. Ми не бачились більше 10 років, причому навчалися в одному вузі. Ну і з тих пір, власне, ми разом почали колотитися, об'єднувати навколо себе якихось людей, самі щось робити, робили читки в барі безкоштовно, потім зробили виставу в барі, потім оце дійшли до резиденції, вже на кілька грантів подавалися, маємо розроблених кілька вистав, одну зроблену, довести треба іншу людину. Ну, якось воно закрутилося. Останній рік я можу сказати, що життя почалося. Почалося в плані того, що я почала реалізувати себе як акторка, бо до цього я то там, то там, то там, то там фріланс. Ну, зараз теж це фріланс, але це все одно акцент на творчість. Десь я більш зайнята, десь менше. Не завжди це про гроші, на жаль, але принаймні настрій піднімається від того, що ти якісь бачиш очі глядача, як мінімум, і що ми розширюємося, і нас все більше, і нові знайомства. Це дуже класно, бо ідеї з'являються нові. Тому, коротше, життя <laughs> почалося якось інакше. Я навіть не сподівалася, що можна в іншій країні отримувати якісь стипендії, там, резиденції, гранти. Це класна опція. Ну, це теж нестабільно, але це можливість заявити про себе, щоб потім створити базу, знайти своїх однодумців і, можливо, в перспективі зробити на цьому як основну роботу, щось відкрити, не знаю, зареєструвати. Тому якось так.
Ну, кохання, напевно. <laughs> Напевно, кохання, та воно завжди буду плакати. <laughs> Бо, власне, кохання було рушійною силою, щоб я тут опинилася в Польщі. І підтримка рідних, насправді. Та, у мене в Україні брат, мама і коханий тут, в Польщі. І, власне, підтримка людей, які в тебе вірять. І, ну, слухайте, творчості не може бути без кохання. Якщо ти не є наповнений емоцією і позитивною емоцією, не готовий дарувати кохання світу, то я вважаю, то не треба входити на сцену. Якби нести негативну агресію для чого? Щоб що? Ну, якби мистецтво для мене це більш про життєстверджувальну позицію, про те, щоб хоча б одна людина після вистави вийшла і щось переосмислила відносини з мамою, з людиною, з коханою, з оточуючим світом, з твариною, неважливо. То мене це надихає, звичайно, це кохання. І друге — це успіхи, маленькі успіхи, ну, наприклад, виграна резиденція, мікрогрант, якась допомога. І надихає ще, коли ти отримуєш підтримку там, де не чекаєш. От ми ходимо, здає, там, туди постукали, а допоможіть, а то ти поки шукаєш резиденцію, коли тобі кажуть «окей», і ти такий: боже, це кому ще потрібно? Ти просто питаєш про допомогу, не говориш про гроші чи щось. І ти отримуєш цю підтримку. І ти такий: блін, клас, я не сама, я не сама. І от якби це дає надію, віру в те, що в принципі творчість комусь потрібна взагалі в глобальному розумінні, бо, власне, коли в театрі працювала, все було круто, але я вигоріла там теж, бо були певні моменти, бо не знаю, як в Польщі, але в Україні державний театр це все одно завод, та? Це все одно завод, це я грала 20 мінімум вистав в місяць і багато повторювальних вистав до тих самих, я маю на увазі, да? Репертуарний театр – це все-таки завод. І я зрозуміла, що я не готова. Я зараз вперше в житті пробую себе як фрілансер глобально, що я з цього намагаюсь жити. Бо в Києві, коли працювала, я була фрілансером творчим, але в мене була інша робота, яка була для гаманця, а це лишилося для душі, бо я розчарувалася і я зрозуміла, що я не можу, на жаль, жити з творчості на тому рівні, на якому я хочу, як всі, нормально одягатися, їсти, кудись подорожувати. Ну, це така база, яка... А коли тобі вже за 30, ти такі переоцінка цінностей, а хто, куди, кому ти треба, зарплата $200, перепрошую, в моєму місті, де зараз війна, $200 зарплата. Що можна на це купити? Що, як вообще прожити? А якщо дитина, ну все посипалось, ну нема, нікуди, все, секонд, привіт, мій друг. Ну а як? Я так не хотіла жити, тому в Києві в мене була ще одна професія для гаманця. А тут я зараз намагаюся все-таки більше вкладати в творчість і з неї жити. Якось так. Намагаюся, <laughs> не завжди виходить.
Ну, це для мене підтримка і віра в те, що я потрібна, що я можу реалізуватися як акторка. І я вважаю, що це дуже класний старт і перспектива далі. Тому що у нас тут ще Таня з'явилася, з якою ми не працювали завдяки резиденції, да, вона до нас доєдналася. Що плюс ще одна людина, з якою ми працюємо, з Машею, ми були знайомі, але не працювали разом на одній сцені. By teatr – це взагалі моє кохання, ми з ними теж вже мали такі мікровзаємовідносини на День театру, де ми, власне, познайомилися, коли ми робили цей концерт, ну, якби, власне, самі для себе, все безкоштовно, але все було на якомусь кайфовому вайбі, і така енергія була, типу, що все не просто так, що все дає своє коріння. Тому це для мене, це, власне, про підтримку і про надію на те, що взагалі можна творити і що це потрібно. І я дуже рада, ну, перший раз в цьому ми виграла цю резиденцію, в тому році я не виграла. Я така, ну, треба пробувати, <laughs> треба не здаватися. Тому, да, не здаватися, а вірити, шукати підтримку, власне. І для мене By teatr – це величезна підтримка. І Андрій, який абсолютно як тато для нас усіх, дівчата, що, куди, давайте, дзвоніть, пишіть. Це любов. <laughs> Проєкт дуже важливий. Основна ціль, я б сказала, нагадати, а може для когось відкрити цю опцію, що жінка – це надзвичайна істота. І саме українські і польські жінки, ми хочемо розказати про міць і силу, і про схожість нас як народів, і в плані схожості нашої сили як жінок, про наші досягнення українських, польських жінок, про те, що ми є тут, і що ми всі як одне, що жінку не треба розрізняти по національності, по віку, та по вазі, не дай Боже, ще по якимось там рисам, що нам треба про об'єднання, напевно, і про жіночу силу. І там теж є багато і про віру, і там є і про страти, і про смерть, але все одно це більш про те, що жінка – це продовження, і це міць і сила. І воно так історично складалося, що жінка – це все-таки рушійна сила, та і за кожним, да, успішним чоловіком стоїть сильна жінка, якої навіть інколи немає в кадрі. Тому про це теж <laughs> хочемо сказати. Ну, я щаслива. Я навіть вчора подружка писала, як справи, я пишу, що я така наповнена любов'ю. Вчора буквально я писала. І я приходжу раніше, я хочу йти, я йду пішки, я насолоджуюся, я люблю Варшаву, я люблю все. Ну, тому що ти бачиш, що з голови те, що було придумано, йде через серце, і воно починає складатися, візуалізуватися те, що було задумано, це нереальний кайф. Особливо ще коли з дівчатами ми на сцені вже розуміємо, ну, ми спочатку притираємося, ясно, бо ми не працювали, та, в такій колаборації.
Звикаємо одна до однієї. І є коли моменти, коли ми всі втрьох відчуваємо, як мурашечки пішли, тобто ми спіймали якусь хвилю. І коли це відбувається якби випадково, ну, це не випадково, тому що ми професійні акторки, але це неможливо зіграти. Або він відбувається цей меч, коли ви навіть дихаєте разом, та, коли ловите інтонацію, коли навіть не задачу режисера виконуєте, а вже існуєте з наповнені задачею, то це кайф. Ну, це кайф, це адреналін, це наркотик, це те, заради чого, в принципі, люди йдуть в акторство, щоб отримувати. А коли з'явиться глядач, який, дай Боже, зрозуміє, отримає, підтримає, дасть нам енергію, ми з ним обміняємося. Ну, це все, це якби бонус плюс, заради чого, в принципі, я йшла в професію, я думаю, як і всі інші, ми йдемо, щоб щось донести. Та? Якщо ти доносиш, воно відзеркалюється, таке, вау, склалося, клас. Ну, і є сенс жити, ну так. Подумайте 100 разів, чи війти в цю професію, бо ця професія – це постійний виклик, це постійно треба доводити, що ти краще, це трильйон кастингів, це постійна праця над собою, це постійні самокопання, сумніви, розчарування глобально, якщо ти не той актор, який вийшов, текст завчив, розказав, як попугай, а якщо ти актор мислячий і ти хочеш дати щось цьому світу, то ти постійно сумніваєшся, а чи маю я це в собі, щоб йому донести? Ну, я не пам'ятаю, хто сказав, що не можна бути повним подонком, виходить грати Гамлета. Тобто ти повинен все одно транслювати ті чи інші якості, про які ти хочеш грати. І ми не завжди граємо хороших персонажів, це їх, до речі, погано цікавіше навіть грати. От якщо ти цієї якості не маєш, ти повинен споглядати за світом, культивувати ці якості в собі, робити так, щоб вони були твоїми, зробити так, щоб потім ця якість не перейшла тобі в життя. Ну, професія насправді непроста, і я теж на першому курсі думала в 16 років, що я вийду, Голлівуд, все сюди, автограф, сесія, ти-ти-ти. Але вона набагато глибша і складніша, ця професія, а тим більше, якщо ти потрапляєш в еміграцію, такі обнулились. Що ми, хто ми? А ми ніхто. А знову від нуля. Я хожу туди-сюди, я така, ага, я та-ти-ти-ти. І ти заново якби себе знайомиш з цим світом, та? Ну, власне, на даному випадку це Польща, Варшава. Тому просто подумайте, бо виглядає це дуже, типу, ах, клас, все. Пізнала, є якась там плюс-мінус. Ну, просто подумайте, вам треба це чи ні. І ще пораджу, якщо ви таки вирішили, то мати ще якусь одну професію, яка би вам закривала тил.
Бо жити, ну, жінці може трошки може легше, бо ми, типу, звикли спиратися на чоловіка, да, що він може закрити якісь потреби. А якщо це чоловік в професії, на якого, власне, ця місія покладена, та, як годувальника в родині, то це ще важче. Ну, чоловікам важче, і чому, власне, на ринку, так би мовити, менше чоловіків, вони не доживають, ну, як доживають, але вони не лишаються в професії. В 35 плюс-мінус, це 35-45, наприклад, в Україні, ну, ще війна, ясно, але ще до війни. Це був такий, якби недостача акторів в цьому віковому просторі, тому що це тоді якраз коли будують сім'ї, народжують дітей, переоцінка цінностей, тра-та-та, хто я, що я можу дати. І там пустота, тому що всі, в мене багато друзів, навіть акторів, які вимушені були піти з акторства, вимушені, хто в ріелтори, хто в таксі, куди-небудь. Народилась двійня от у мого актора. Як годувати 8 тисяч зарплат? 8 тисяч гривень зарплата, двоє дітей. За що жити? За що жити? Ну, тому треба вміти ще ти, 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 ти. Ну, коротше, тому така рекомендація: вчіться ще на когось, щоб...